Цей найскладніший період в житті нашої області буде думати не про те, куди далі піти і поїхати чи зайняти якусь посаду, а в цей кризовий момент, можливо, на півроку, на рік, скільки необхідно буде, але втримати область, не допустити конфліктів. Уже п'ятдесят два депутати підписали власноручно пропозицію внести в це звернення прізвище Мельничука Валентина Васильовича. Ви можете сказати, що він, ну, не досить молодий. Я вам скажу, ми разом працювали в обласній раді, він здатен працювати двадцять і більше годин.
Вы нас не уговаривайте, давайте голосовать.
Тому я пропоную поставити це питання на голосування, і чим більше ми підтримаємо цю кандидатуру, тим краще буде для нашої області.
Пропозиція, щоб наш документ був е, більш юридично виведений у цей проект рішення обласної ради і включити прізвище не просто там звернення, а прізвище Мельничука, добавивши той абзац, про який ви пропонуєте. Таким чином, проект рішення буде звучати, що ми конкретизуємо, що звертаємося з пропозицією щодо призначення головою адміністрації Мельничука Валентина Васильовича.
Сьогодні в країні дуже багато лиха і біди багато, але ми їх констатуємо, рахуємо, але ми ніколи не заглядаємо причини визначальні. З моєї точки зору, одна з визначальних причин – це розрив між поколіннями, який цілеспрямовано нав'язується багатьма і партіями, і керівниками, і так далі. А це антиментальність, що, що стосується України. Коли Іван Дмитрович Сірко помер в похилому віці, його руку відрізали і козаки возили з собою руку як запоруку майбутніх перемог. Я думаю, що коли ми сьогодні підтримаємо Мельничука і рядом сидять молоді хлопці, це буде та єдність поколінь, яка буде зразком для всієї України.
Поэтому, когда сейчас мы говорим или о возрасте, или о каких-то политических нюансах, там кто-то прошел, не прошел для такой политической партии, это бред. Наверное, надо просто работать. А для этого должен быть настоящий профессионал высокого уровня. Как сегодня уже говорили, антикризисный менеджер. Таких очень мало. Я не знаю еще, сколько здесь сидит в этом помещении людей, или еще где-нибудь, которые могут в сложный момент поднять завод с нуля, из минуса сделать большой плюс за пару лет. Но если кто-то скажет, что здесь есть такой достойный человек, давайте за него проголосуем. Я других таких не знаю. Поэтому очень прошу поддержать эту кандидатуру.
Вибачаю, і перед досвідом знімаю шляпу, але, а саме перше але – це вік. Вибачте, будь ласка, я в своєму сорокатрьохрічному віці, якщо відпрацьовую день, то я хочу падати і спати. Мабуть, Валентин Васильович, к дванадцяти годинам і у вас таке наступає. Якщо пропонувати Валентина Васильовича, то я пропоную іншу кандидатуру, вона дещо може іронічна. Вчора моєму батьку було сімдесят п'ять років, давайте його.